Усім привіт! Страшенно рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша і сьогодні буде відео на парфумерну тему. Я начебто продовжую тему українських парфумів. Минулого разу я розповідала про свої обновки від українських парфумерок. А цього разу я хочу розповісти про парфумерну подію, яка відбулася на минулому тижні в нас. І це презентація українських парфумів від марки parfum büro. У них є інтернет-магазин, у них є магазин у Києві, відповідно, який називається parfum büro вже давно. І цього року, незважаючи на війну, вони відкрили два магазини під назвою «Віддушина», один у Львові, а один у нас у Вінниці. І на минулому тижні у Вінницькій Віддушині відбулася презентація колекції парфумів, що вийшла під брендом parfum büro. Я знаю, що у Львові презентація така вже відбулася трошки раніше, ну а ми були другими. До нас приїжджав власник бренду parfum büro Дмитро Слесарєв. Власне, це і його концепція, його ідея створити колекцію парфумів такою, як вона є. А вже створював самі аромати, був носом цих ароматів у цієї колекції італієць Maurizio Cerizza. Я полізла на фрагрантику, полізла на YouTube, подивитися, пошукати інформацію про цього парфумера. Хто ж це і чим він може бути цікавий. І я подивлюся, що на фрагрантиці в нього таке досить значне портфоліо ароматів, над якими він працював. Він створював аромати для різноманітних італійських нішевих брендів. Він створив Fulgor, аромат, який мене цікавить, там щось листя інжиру, зелене, свіже. Я б дуже хотіла познайомитися з цим ароматом, там ще задовго до того, як дізналася, що от Maurizio Cerizza, виявляється, ще й для parfum büro зробив аромати. Він зробив аромат Replay Stone for Her, такий фіолетовий. Гарний. Він створював аромати для Hugh Parsons, для Rocco Barocco. Він навіть зробив 3 аромати для The House of Oud, тобто в нього таке різноманітне портфоліо і багато різних брендів працювали саме із ним. І ось я знайшла на Ютубі відео, він якраз презентував свій аромат Fulgor. Я лишу посилання в описі до відео, і отут підказка випливе. Просто подивитися на цього парфумера, який він, а якщо ви ще й знаєте італійську, то, можливо, послухаєте якраз про цей аромат. І вже переходжу безпосередньо до презентованої нам колекції. Колекції ароматів від parfum büro є дві – M1 і M2.
M1 присвячена настрою, mood. Вони намагаються ці аромати передати настрій, який ми або вже зранку несемо в собі і хочемо передати його іншим, або ж ми навпаки створюємо настрій цей ароматами, незважаючи на те, що робиться навколо нас. І першим ароматом, який нам дали спробувати, був Lull. Це скорочено від англійської lullaby, колискова, і він мав би бути присвячений такому затишку, теплу, безпеці, захищеності. Ось, і спочатку з блотера мені здалося, що це щось про тютюн і солодку туберозу. Потім я принюхалася і зрозуміла, що це не тютюн, але це більш такий сучасний синтетичний дубовий мох. І він мене трошечки придушив, але трохи розвіялося. Я відчула смолисті ноти і дуже гарні солодкі квіти. Ось, і син наносив навіть цей аромат на себе. Вдома він уже бігав по квартирі, вже минуло кілька годин. Я відчувала за ним по квартирі шлейф цього аромату, і він мені був дуже-дуже знайомий, аж поки я там ще подумала, задумалася і зрозуміла, що він мені нагадує от бакару в шлейфі, без бинтів, без зайвого йоду, ну, мабуть, ближче до того, як звучить екстракт бакари Руж 540. Ось, і цей аромат надзвичайно стійкий, десь потрапило синові на футболку цей аромат, і до прання той аромат на футболці тримався. Якщо ви от любите напрямок бакари і там шукаєте щось інше, альтернативне бакарі, але в тому ж напрямку, якщо десь будете Львів, Київ, Вінниця, то зверніть увагу на цей аромат. Наступним був аромат White Fury, і це було описано як мотивуюча злість і колючий метал. І коли його слухаєш, то розумієш, що це щось таке деревне, дійсно таке якесь рішуче енергійне, і він освіжає, і він холодний і діловий. Як на мене, такий в офіс для продуктивного робочого дня має місце бути такий аромат. Наступним був аромат Lovey-Dovey. Це такий якийсь грайливий аромат, популярне поєднання троянди і солодкої смородини. Це такий квітково-фруктовий аромат, ніжненький, солодкий, легенький, ну, позитивненький такий. Наступним був аромат Tastysterone. В принципі, вся колекція іде як унісекс, але цей на фрагрантиці позначений як для чоловіків. Він описується як такий аромат для звабників. І я чую в ньому деревні ноти, пряні ноти, але в першу чергу дерево, там якісь навіть шкіряні нотки десь промайнули. В ньому заявлена нота віскі. І мені він якраз був схожий до того, що я очікувала від Maison Martin Margiela Jazz Club, але тут нема тютюну, тут тільки такі вайби від віскі якісь, хороше дерево, дорогі спеції, такий атмосферний аромат.
Наступним був і останнім в цій колекції M1 був Flair d'Adultere. І це були такі томні і солодкі квіти на мені, причому вони були досить ніжні, тендітні, не було якогось виклику чи звабливості, такі просто томні солоденькі квіти. Можливо, треба було ще там дочекатися бази пізніше і відкрилося б щось таке глибше і цікаве, і багатогранніше. Але він вийшов того разу на мені досить легеньким. Ось такою була перша колекція, а друга колекція M2 вже присвячена меседжам, тобто тому посланню, яке ми транслюємо у цей світ, в тому числі своїм ароматом. І перший аромат це був To Whom It May Concern, і він мене так вразив. Там відчуваються цитруси, там відчувається кедр, і це разом все такий діловий аромат, що прям хочеться отак от виструнчитися, застібнути всі гудзики на своїй сорочці і так от вести себе стримано, по-діловому. Цей аромат якраз такий і описувався як діловий, але ще й таким, щоб викликало довіру до тебе як до контрагента. І, як на мене, це такий справді аромат, який буде справляти від вас враження такої ділової, впевненої в собі і надійної людини. До речі, от на листівці зображення, яке є до цього аромату, то мені воно чомусь нагадує книгу «Атлант розправив плечі». Наступним ароматом був Rain Check, і в назву цього аромату вкладається сенс не зараз, іншим разом, після дощика в четвер. І для мене це були мокрі гіркі квіти, навіть бузок я в ньому відчувала. І таку, якщо картинку якусь намалювати, то це був теплий літній дощик десь в саду. Насправді там є і ягоди ялівцю, і ангеліка, яка цю гіркоту давала, там є і японська трава шисо, і там є барвінок. Уявіть собі, навіть нота барвінку, якщо от ви шукали якихось таких поєднань цікавих нот і нот якраз наших українських, то до барвінку можна приглянутися. Загалом це такий, ну, справді аромат мокрого літнього листя на деревах, якісь квіти це для мене, і от відчуття вологи теж є. Гарний аромат, мені сподобався. Наступним був r.s.v.p., і ця абревіатура означає запит на відповідь від запрошеної людини або людей, тобто обов'язково підтвердьте, от як нам описували на презентації. І це вже про такий якийсь вищий світ, офіційні якісь заходи. І цей аромат мав би робити вас помітним. І він справді Такий звертає на себе увагу цей аромат, але водночас він такий холодний, відсторонений, трохи якийсь медичний. Там в нотах, я потім глянула, там є шафран, там є уд, там є імбир, який теж такий холодний, колючий. І це такий аромат, який зробить вас помітним, але такий він змусить триматись від вас на відстані. Він такий досить холодний і такий не підходить. Ось мені, якщо чесно, ну, не мій напрямок, мені трошечки він навіть неприємний був, але якщо ви якісь такі ноти і напрямок любите, холодний, трошки медичний, то можна спробувати. Ще один аромат був і казали, що це такий бестселер з цієї колекції M2, це quisas, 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 можливо. І він такий справді неоднозначний в тому плані, що в нього немає чітко вираженого одного напрямку, він нелінійний. В першу чергу це для мене квіти, але вони то холодні квіти, то якісь тепленькі квіти, то відкриваються там фрукти, то я чую якусь просто вологу додатково до цих квітів. От, і він, поки розкривається і звучить на вас, він якісь відкриває різні свої грані. От, тому не дивно, що він справді бестселер. Він такий і ненав'язливий, і досить універсальний, і от такий нелінійний. І останній, я вже тут покажу і коробочку, і сам парфум, це Butter Me Up. Butter Me Up, тобто підлистись до мене, задобри мене. І я нарешті можу показати коробочку. Ось всі такі парфуми з колекції M2 йдуть в сірих таких коробках, парфуми з M1 колекції йдуть в чорних. Тут така оксамитова стрічка з назвою парфуму. Ось я відкриваю коробку. Тут іде сам флакон на 50 мл і листівка. На листівці, відповідно, малюнок ілюстрація до цього аромату, а на звороті написано колекція M2 Message і ноти парфуму вказані. Я зараз навіть вам їх зачитаю. Вони тут ідуть англійською і українською. Верх – береза, рожевий перець і шафран. Серце – смажений ячмінь, кардамон, троянда, жасмин. І в основі ноти мускусу, мирра, пачулі, гуаякове дерево і боби ванілі. Ось такий флакон. Досить приємний, досить зручний. Така кришка, що дуже щільно сидить. Вона така замшева.
І сам аромат. Це такий теплий, гарячий, щойно з печі свіжий круасан десь справді в пекарні, буланжері. На цьому круасані є вершкове масло, і воно вже на ньому розтало, тому що круасан дуже гарячий. Відчуття є, от, мабуть, завдяки смаженому ячменю, хрумкої скоринки на оцій випічці. Відчуваються спеції разом з оцим усім. Можливо, навіть це якесь масло трошечки ароматизоване, або десь круасан присипали зверху трошечки спеціями, вони так гарно пахнуть, вони теж розігріті від жару цієї печі, і дуже смачний такий аромат. Але при цьому всьому він не стає просто ароматом булочки, тому що в нього щільна і така аж об'ємна база, вона не дає йому скотитися в щось там злипательне і дуже жирне. Це текстурний, об'ємний такий аромат, дуже гарний. І він мені от сподобався. Я раніше підходила, і дівчата-консультантки мене знайомили з ним. І я ще тоді звернула на нього увагу, і ось на презентації синові він теж сподобався, тому це такий, <laughs> мабуть, буде спільний аромат на нас двох, що ми придбали. І, звичайно, от коли я почула про випічку, про булочки, я згадала, що в Лютанса є аромат Жодепо, вже знятий. На жаль, я з ним не знайома, бо якраз поки його випускали, то він мені був не дуже цікавий. І я з ним не знайомилась, ну а зараз уже ганятись за знятістю не хочеться. Я спитала в нашій українській парфспільноті в TELEGRAM, і Альона Елієн, яка ці парфуми у Львові тестила, казала, що в старті вони схожі. Якщо хтось знає і любить Жодепо, то ось можна знайомитись із цим ароматом, тому що він не знятий, він от зараз випускається, зараз є на поличках і, можливо, вам теж сподобається, так само, як він зайшов мені. Ось така от була колекція. Поки що там 10 ароматів. Я так розумію, що продовження у колекції буде, нові аромати випускатимуться. Тому чекаємо, ще діло не завершене, ще буде продовження у наших ароматів від українського parfum büro. Дякую вам за вашу увагу, за те, що провели цей час зі мною. Буду рада вашим лайкам, вашим коментарям до цього відео. Вітаю вас також із прийдешнім Днем Незалежності України, тому що відео якраз десь напередодні свята вийде. Ну і, звичайно, слава Збройним силам України, які зараз цю незалежність боронять. Бережіть себе і до наступних відео!